Всі сідайте рядком, пограємо латком, приготуйтесь, будь ласка, починаємо нашу казку. Сьогодні я у ліс ходила, там ведмедицю зустріла. Вона була дуже засмучена, тому що її синок Мишко захворів. У нього нежить, температура, сильний кашель. Він дуже страждає, але відмовляється приймати будь-які ліки. Як ви гадаєте, чи можемо ми якось допомогти ведмежій сімейці? Можливо, існують інші ліки, солодкі і смачні. А чи допомагають мед, чай, варення і відвар під час простуди? Вірно, вони знімають жар, лікують кашель, хворе горло. Як ви гадаєте, подібні ліки сподобались би Мишкові? Може, ми разом підемо в ліс і розкажемо ведмедиці, як можна вилікувати Мишка? Доброго дня вам, матінко ведмедице! Як себе почуває ваш Мишко? Йому вже краще? Та що ви? Він зовсім знесилений, лежить не встає, не знає, що мені робити. А ми з дітками пригадали, що лікуватися можна не лише пігулками, а й за допомогою цілющих лікарських рослин. Це липа, малина, калина. Вони ростуть в наших лісах і можуть лікувати. А які ліки можна виготовити з малини, калини і липи? Так, мед, варення, чай, відвар. А від яких хвороб вони допомагають? Застуда, нежить, кашель, хворе горло. А як саме приймають такі ліки? Чай і відвар п'ють теплими. Мед можна додати в молоко. Варення запивають теплим чаєм. Ви молодці, малята! Я обов'язково зварю липовий чай та малинове варення Мишкові. А от що таке калина? Як вона виглядає? Щось я не пригадую такої рослини. Це червоні ягідки на гілках, зелене листя. Ой, як гарно! Тепер я знаю, що таке калина. Такий кущ росте недалеко від нашої хати. Побіжу, назбираю ягід. Дякую вам, малята. До побачення!